Повний контакт із мешканцями. Такий принцип роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Уют-2011». Схема такого співробітництва проста. Представники будинків приходять до управляючої компанії, діляться своїми планами, а в «Уюті» вже думають, як їх втілити у життя. За 5 років таким чином управляюча компанія встановила нові дитячі майданчики та облаштувала старі у Тернівському районі, на мікрорайоні Зарічному та в Інгульці. Висадила понад 2,5 тисячі дерев і чагарників, встановила урни біля під'їздів та відремонтувала контейнерні майданчики. Завезення піску для посипання узимку прибудинкових територій та доріг теж справа управителя. А ще підприємство провело конкурс «Кращий керуючий будинком». Його переможці отримали кошти і можливість використати їх на облаштування будинку чи подвір'я.
Участвовала в конкурсе «Лучший дом, лучший двор». Выиграла 10 тысяч. Поставила пластиковые окна в подъезде. В 2016 году тоже участвовала в конкурсе «Теплий дім». Тоже выиграла 200 тысяч. Тоже хочу там далі в під'їздах, у підвалах кругом навести всі порядки. І хочу, щоб уют поміг мені построить спортивну площадку. Я думаю, що з уютом у нас все вийде.
І щодо цього вже міського конкурсу в «Уюту 2011» свої досягнення. З 18 будинків по всьому місту переможців конкурсу «Теплий дім» 8 обслуговуються в «Уюті». Вже у цьому році всі вони будуть енергомодернізовані. Як запевнили в керівництві компанії, в 2017-му буде виконано цілий ряд поточних та капітальних ремонтів будинків і прибудинкових територій.
По мягкой кровле мы планируем выполнить более 42 тысяч квадратных метров кровли. По швам это 53 тысячи метров погонных. Также мы будем выполнять работы по шиферной кровле, замена запорной арматуры, замена труб центрального отопления, холодного, горячего водоснабжения. На этот год у нас запланированы большие планы. И они включают в себя и социальные программы.
Соціальна програма для «Уюту 2011» – це продовження тісної співпраці з мешканцями, реалізація численних проєктів з підтримки благоустрою прибудинкових територій та готовність завжди надати професійну допомогу.
Заявки поступают, жители хотят участвовать в благоустройстве своих домов, проводится собрание и ведется разъяснительная работа. Дальше будем работать вместе.
Ігор Кононенко, Артем Мельник, програма «Місто».